Всім привіт, я Генрі. Я інженер техпідтримки в маркетинговому відділі Reyee, що має головний офіс і дві філії. Нам потрібна безпечна та широка мережа для доступу до нашої OA, моніторингу CCTV та внутрішнього сервера з різних місць. Використовуючи традиційне VPN, я зіткнувся з проблемами. Перше, наш існуючий IP VPN дуже нестабільний і має високу затримку. По-друге, отримати публічну IP для нової філії важко, а річна оренда дуже дорога. По-третє, для налаштування шлюзу філії потрібен персонал на місці, що займає багато часу. По-четверте, неможливо ефективно контролювати мережу в реальному часі. Після виходу Ruijie AnyLink він вирішує всі мої проблеми. Далі мої колеги та я продемонструємо, як легко налаштувати AnyLink і як він інтегрується з нашою мережею, покращуючи продуктивність і стабільність. Ми можемо створити SD-WAN групу, натиснувши на Batch Configurations для налаштувань. Оберіть два проекти. Всі проекти будуть показані на карті. Натисніть на попередню конфігурацію, щоб налаштувати ЗТП. Назвіть шаблон, встановіть загальний пароль. Ми можемо встановити єдиний SSID для філій. Шаблон можна надіслати QR-кодом.
Привіт, я Джошуа з філії з Чунцінь, отримав QR-код з головного офісу. Давайте відскануємо QR-код для налаштування нашої SD-WAN. Відкриваємо наш додаток Reyee і скануємо QR-код. Добре, ми вже закінчили налаштування SD-WAN. І хоча шлюз філії має лише приватну IP-адресу, як ви бачите, SD-WAN все ще працює дуже плавно і швидко.
Дякую. Наша друга філія за тисячі кілометрів і без технічних працівників. Забороняємо SN-код шлюзу в налаштуванні, відсилаємо пристрій, далі будь-хто може підключити його після отримання, і всі налаштування будуть виконані автоматично. Я заборонив пристрій EG105GV3 для нашої SD-WAN. Далі я надішлю його у філію Фучжоу. Він може легко підключити його.
Підключіть EG105G V3 до 4G. Шлюз автоматично заборониться для проекту. Можемо перевірити статус у журналах. Наступним додайте новий проект філії 2 в групу SD-WAN. Усі проекти головного офісу та філій тепер у групі SD-WAN. Підключимо SD-WAN, натиснувши New Network. Виберіть VLAN і натисніть Create. SD-WAN підключать незабаром. Перевіримо моніторинг. Зачекайте 2 хвилини. Візуалізація WAN, з'єднання, пристрої, додатки і клієнти. Найкращий статус – peer-to-peer.
Генрі, нам потрібно запустити оновлення для всіх філій. Спочатку використаємо останній EG510XS для Wi-Fi. По-друге, потрібно переглянути CCTV всіх філій. Чув, що ти запустив нове рішення. Можеш зробити це зараз?
Так, бос, я зроблю це за 5 хвилин.
Давайте почнемо.
Виберіть VLAN в SD-WAN та додайте сторінку порталу. Оновіть фон за необхідністю. Перевірте і надішліть налаштування. Налаштування були надіслані та всі журнали збереглись. Давайте перевіримо портал через телефон. Підключіться до Wi-Fi філії. На сторінці бачимо, що оновлення успішне. Можемо отримати доступ до внутрішньої IP-адреси CCTV інших філій прямо з головного офісу. Так, затримка CCTV зменшилася вдвічі.